Слава Ісусу Христу!
Навіки слава живому.
Дякувати Богу, що маємо можливість допомагати Збройним силам. І сьогодні передаємо таку зарядну станцію для 110-ї окремій механізованій бригаді.
Дякую.
Для вас.
Дякую, пастор добрий.
Дякуємо.
Сергію, дякуємо. Знаєте, це знаєте, свідоцтво Божої любви і, знаєте, Божої милості для нашої країни, для наших Збройних сил, для тих, хто захищає батьківщину. Це свідоцтво того, що, знаєте, Бог чує наші молитви. Вообще, велика подяка. Це, ну, річ, яка незамінима, вообще її неможливо замінити на даний час. Тим більше там в польових умовах. Дякую. Велика подяка, пастор, тобі. А оце, ну, презент від нашої бригади. І завдяки оцим подаруночкам, оцим речам, що ви робите, ми можемо Слово Боже розповсюджувати серед військових, які захищають нашу батьківщину. Дякую.
Дуже дякую. Для нас честь допомагати вам.
Подяка від 110-ї вам.
Разом переможемо.
Дякую.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу живому. Разом до перемоги.